Польські фермери блокують тепер дороги в самій Польщі. Раніше вони блокували дороги, які ведуть в Україну. А потім, коли їх почали звинувачувати, що вони нібито мають проросійські симпатії і шкодять Україні обороняти себе від російської агресії, польські фермери раптом почали блокувати дороги, які ведуть в Німеччину. Ну а зараз, в ці дні, вони блокують дороги вже в самій Польщі. Чого ж хочуть польські фермери? Ну, перше, от їхні протести насправді до України мають мало значення. Перше, що хочуть польські фермери, це змінити так звану політику Брюсселю. Політика Брюсселю запроваджувала для всіх країн, які входять до Європейського Союзу, європейські стандарти аграрної продукції. Ну от ми ж знаємо, що все, що виробилось в Європі, є високої якості. Тобто, якщо є продукт і там стоїть лейба «вироблено в Європі», то ми точно знаємо, що вона дотримана з усіма екологічними стандартами. І це є логічно для самої Європи. Але це дуже не подобається фермерам, тому що оці всі високі вимоги означають для фермерів більше роботи, більше інвестицій і менше прибутків. От польські фермери і кажуть, ви нам або змінюєте ці норми, або давайте нам більше дотацій. Ну а до чого ж тут Україна? А тому що в якийсь час польським фермерам здалося, що їхня продукція стане неконкурентною. Ну і справді вона неконкурентною є порівняно з, європ... з українською продукцією, з українською, тому що е, в Україні ж немає тих вимог і стандартів, які диктує Брюссель. Відповідно, продукція аграрного сектору, вироблена в Україні, стає більш конкурентною. Її треба менше інвестицій, до неї треба менше вимог. І, на думку польських фермерів, вона почала витісняти польську продукцію, яка виробляється, повторюсь, з вимогою усіх стандартів, які виставляє Брюссель. От польські фермери і протестують проти цього. Ну, і звісно, для того, щоб привернути до себе увагу, потрібні гучні акції. Тому вони й придумують такі гучні акції. То блокування кордону з Україною, то з Німеччиною, внаслідок чого рух між Німеччиною і Польщею майже зупинився на цілу добу. Ну а зараз вони блокують дороги в самій е, Польщі. Звісно, що всі ці дії польських фермерів не на користь ні самим фермерам, ні Європі, а особливо не на користь європейській безпеці. Тому що якщо йдеться про блокування українського кордону, то це не може бути виправдано жодними економічними вимогами. Адже коли йдеться про безпеку, то якось негарно висувати інтереси, економічні інтереси наперед одної якоїсь групи.
Ну, але польські фермери цього не чують. Взагалі, коли якийсь сектор, якась група людей починає залежати від дотацій, це завжди закінчується погано. Європейські фермери звикли залежати від дотацій Брюсселю. І частина їхнього бізнесу постійного – це вимагати від Брюсселю ще більших дотацій. Тому що коли вже дотації дали раз, їх потім стає завжди мало. Оця напівсоціалістична вимога дотацій завжди закінчується погано. І зараз вона закінчується погано для польських, для польської економіки, для польських фермерів, для Брюсселю і для польської безпеки, та й загалом для європейської безпеки. Лише умови вільного ринку можуть створити ту ринкове оточення, яке буде працювати для всіх. Але зараз це польським фермерам дуже важко буде пояснити. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.